О, блядь. Ти жо, дебіл, блядь? Хулі так сильно, ми дебіл нахуй не по-настоящему б'ємося, ти заїбав. Ти чорт, блядь, рижий, блядь, ти. Петріва з Гаррі Поттера, блядь, шо, блядь? Рон, нахуй, то ти, блядь, де Гаррі, блядь, де Герміона? Я бачив, як Гаррі їбав Герміону, уйобок. Де так сильно биться, блядь? Ти ж не розум- розумієш, що то все наіграно, не по-настоящему, я тебе, блядь, бив, сука. Чорт єбаний. О, там і сиди, ні, да хуя тобі комфортно там, сука. А ну съебався, блядь. Взагалі, блядь, хуй ти з двома ногами досі ходиш, блядь, ти. О, ого. Слухай, Рон, блядь, почекай. Ти вже, блядь, не переігруй тут, а... Ёб твою мать. Рон, блядь. Рон. Сука, ти живий? Блядь. Сейчас я тебе, сука, акуратно зложу назад. Я все, блядь, знайду так, як було, апаратик, не парся. Ми все зробимо, блядь. Яка то в тебе, блядь, ага. Це, блядь, тако сюди. Так. Це тако сюди. Так. Все. Заебись. Блядь. А ща я с- ноги найду быстренько. Воу. Братан. Братан. Сюда. И сюда. О. Братан. Вот так. Все, блядь. Як новий нахуй. Руку. Ща, руку візьму, блядь. Сука, не б... Эй, блядь. Ну все, братан, нормально. Фу. Все, бля. Мамка не спалить, блядь, все так і було. Давай, блядь, ще, ага. Якусь, блядь. Слухай, підіграй, блядь, заїбав. Блядь. О! Заебись. Фух. Ну все, як новий, блядь. Обращайся, блядь, не. Не серчай, братик. Ух, ебать, пора съебку нахуй звідси. До відзення, сука. Ууу. Надіюсь, ніхто цього не бачив, блядь.